Вітаю, дорогі мої друзі. Гарного вам недільного деньочка. Я ходила в А Т Б по водичку, по мою улюблену миргородську. От. Людей небагато. Всі, напевно, на відпочинку біля річки. Добрий день. Я так думаю. Погода сприяє. Позавчора, по-моєму, у нас дощ був. Десь два рази брався за день, і так було прохолодно. От. А тут сижу в тіньочку, красота. На сонці, звісно, жарко.
Покажу вам свого Чако. Чако, мама прийшла, ти сумував за мною. Ну, я ж довго не була. Трішечки на лавочці посиділа. А, Чакочка, вже обідня пора. Мама йде на кухню обідати. Нічого готувати не треба, все в мене полишалося з вчорашнього дня. Не подужала вчора все з'їсти. М, Чакочка, красунчик він в мене, правда, друзі? Красунчик щебетунчик.
Знайома вам ця тарілочка? Залишки вчорашнього карнівор обіду. Пластерок лишився рибки сьомги, цей більший кусочок. От стільки, бачите, яловичини залишилося. І ще там такий жирок, кісточку обгладала. Тут, по-моєму, дві скибочки я з'їла. От, один пластерок вчора з'їла. Риби сьомги, два пластерка з цього сиру адигейського вже не стала сьогодні підрізати. Гадаю, що мені хватить. І яйце навіть вчорашнє залишилося. Так що дійсно, коли жара стоїть, не дуже хочеться їсти. От, ну, гадаю, що до вечора не схочу їсти. Навіть бульйончик не гріла, є ще й бульйончик, але не стала гріти його. Так що от такий мій карнівор обід сьогодні. Майже такий самий, як вчора, тільки те, що без бульйончику. Усім гарного дня, гарного настрою. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі, мирного неба нам усім над головами.